Вітаю! Традиційно в цій порі ми говоримо про події Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску. В Стрию вшанували великого кобзаря. Телерадіокомпанії «Лан» сьогодні виповнилось 10 років. Залізничні квитки подорожчали. Про це та більше вже за мить. В Стрию вшанували великого кобзаря. У міському будинку культури відбулася святкова академія, присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Розпочався захід із виконання заповіту народним камерним хором імені Вербицького. Слово про великого українця оголосила заслужений вчитель української мови і літератури Стрийської загальноосвітньої школи номер 2 Ярослава Войціховська. Квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку, що в центрі міста, поклали учні стрийських шкіл. По закінченню відбувся концерт за участі творчих колективів Стрия. Жінок привітали жінки. З нагоди 8 березня у міському будинку культури відбувся концерт. Свою пісенну творчість представила молода співачка з Дрогобича Оля Москвяк. Гостя виконала хіти 70-х-80-х років, пісні Івасюка та Білозір. Підтримати співачку приїхав шоу-балет «Ультра». Також цього дня виступила співачка Лілія Тютюнник. Стрияни тепло прийняли гостей. Телерадіокомпанія «Лан» святкує ювілей. 10 років тому стрияни отримали можливість користуватися послугами кабельного телебачення. З кожним роком компанія «Лан» розросталася. Сьогодні це 1000 абонентів, понад 40 каналів телебачення, інформаційні випуски новин Стрия, підключення до всесвітньої мережі інтернет. З чого все починалося? Дивіться у сюжеті.
День народження телебачення. 10 березня 10 років тому у Стрию народилась телерадіокомпанія «Лан». Відтоді послуга кабельного телебачення стала доступними багатьом стриянам. 1999 року засновники фірми поставили собі завдання, від масштабів якого навіть самим ставало лячно. Адже потрібно було створити все з нуля і зробити це швидко та якісно. Синхрон.
Це моє життя. Я не вірив, що це можна зробити Просто тягаючи кабеля.
Нашими абонентами є майже половина населення міста.
Сьогодні ТРК «Лан» – це тисячі абонентів, понад 40 каналів телебачення, інформаційні випуски новин Стрия, підключення до всесвітньої мережі інтернет. І ось уже як півроку ефірне мовлення веде радіо «Stryi ФМ».
Радіокомпанія стала повноцінною телерадіокомпанією, тобто, крім мовлення на своєму каналі у кабельній мережі, ми маємо ефірне мовлення радіо Стрий ФМ, радіо твого міста.
10 років вік для фірми немалий, та планів щодо розвитку ТРК в майбутньому чимало. Штат постійно розширюється, технічне забезпечення вдосконалюється.
Подорожчав проїзд на залізничному транспорті внутрішнього сполучення. Вартість проїзду збільшиться у плацкартних вагонах на 1 гривню 72 копійки, купейних 4 гривні 25 копійок, СВ 19 гривень, без комісійного збору. З 1 червня цього року вартість квитка зросте ще настільки ж. Таким чином, загальна вартість проїзду у 2009 році збільшиться в плацкартних вагонах на 3 гривні 44 копійки, купейних трохи більше 8 гривень, СВ на 38 гривень. Все це без комісійного збору. Водночас тарифи на проїзд у загальних вагонах залишаються без змін з урахуванням інтересів менш платоспроможних громадян. Ігоря Зварича заарештовано. 9 березня близько 20:30 у Львові працівники СБУ затримали екс-суддю Ігоря Зварича. Про це Західне повідомила речник СБУ Марина Остапенко. Суддю заарештовано на львівській квартирі, де він переховувався. Під час затримання Ігор Зварич намагався втекти. Працівники СБУ сьогодні вночі доправили затриманого до слідчого ізолятора в Києві. Нагадаємо, 15 грудня Управління Служби безпеки України у Львівській області оголосило в розшук Ігоря Зварича, котрий зник з приватної клініки, де перебував на лікуванні. І про спортивні новини нашого міста. У Стрию відбувся перший відкритий чемпіонат з бадмінтону. У змаганнях взяло участь 10 спортсменів Стрийщини. Організатором цього турніру виступив прихильник бадмінтону Юрій Старовецький. Змагання відбулись у спортзалі 9-ї школи, де у першому півфіналі зустрілись Орест Ясінський та Юрій Старовецький. Останній програв із рахунком 21-16. У другому півфіналі Олег Медюх здолав Олександра Похило із рахунком 21-17. У фіналі переміг майстер великої ракетки Стрийщини Олег Медюх. Свого суперника Ореста Ясінського він випередив на 2 очки, загальна сума яких 22-20. Третє та четверте місце розділили між собою Олександр Похило та Юрій Старовецький.
Дуже приємно, що відбувся сьогодні такий гарний турнір з бадмінтону. Я вважаю, що бадмінтон – це достатньо популярний вид спорту для того, щоб його трошки популяризувати і виходити на більш професійний рівень.
Закликаю всіх шанувальників, всіх прихильників бадмінтону до участі з нами. Приходьте в 9 школу. Ми займаємося вівторок і п'ятницю. Приходьте, пробуйте свої сили.